Розпаковка Ford Escape США дві тисячі тринадцятого року з об'ємом два і п'ять атмосфера. Дивіться. Автомобіль приїхав до нашого клієнта абсолютно цілим, таким як ви зараз його бачите. Тут у нас два і п'ять атмосфера, е, простий надійний двигун, який недорого обслуговується, на нього є усі запчастини, і перебрати такий двигун буде не вартувати усіх грошей світу. Машинка в нас дві тисячі тринадцятого року, чорна на чорному салончику тканини, е, на колпаках. Комплектація проста, але і ціна на дане авто досить бюджетна. Що можна сказати про цей автомобіль? Він простий, як автомат Калашникова. Дизайн, в принципі, цього автомобіля актуальний навіть у дві тисячі двадцять четвертому році. Виглядає він досить свіжо. Машинка в нас на сімнадцяти колесах, високий профіль, досить м'яка, е, по місту буде досить комфортно їздити. По салону та інтер'єру у нас все просто в стилі Форда. Чотири склопідйомника, е, бачимо, є блокування дверей, мультикермо, е, салон з тканини, до речі, е, як і перевага, так і мінус для когось, бо, е, зимою не холодно, літом не жарко. Е, Далі, є в нас екранчик, е, присутня задня камера автомобіля, звісно, автомат, е, кондиціонер, всі, в принципі, е, речі для комфортної їзди. Позаду також у нас склопідйомники, а не весла. Бачимо, є навіть, е, прикурюватель, розетка. В принципі, салон приємний. Можна скласти сидіння ось таким от способом. І в нас по виходу ось стільки багато місця. В принципі, як і на рибалку, для тих, хто полюбляє таке хобі, так і перевозити там якісь багатогабаритні речі. Вигляд автомобіля позаду. Е, бачимо, в принципі, досить непогано виглядає задня оптика. Е, бачимо, присутня у нас камера заднього виду. В принципі, е, більше нічого особливого, підігрів заднього скла. Е, тепер перейдемо в сам багажник. По розмірам, в принципі, адекватний, як для середньостатистичного кросовера, більше нічого не потрібно. Е, та й, в принципі, ось у нас є запаска у автомобіля. Комплектація на цьому закінчена. Якщо вам цікаво, скільки нашому клієнту обійшовся даний варіант автомобіля, або ви хочете придбати схожий на цей автомобіль, пишіть у коментарях, менеджери з вами зв'яжуться, проконсультують та підберуть вам класне авто.